В ідеалі це у нас ми бачимо так, що зустріч відбувається з одного боку з письменником, який знаходиться, наприклад, в даному випадку в Києві в книгарні Є, а у вас в бібліотеці. Значить, причому дуже важливо в цьому діалозі саме те, щоб читачі, які там будуть у вас в бібліотеці, щоб вони читали, ну я не кажу там всі і все, але хоча б були ознайомлені з творчістю. Тобто зібралися саме ті люди, кому там цей письменник цікавий. Ну, звісно, якщо там буде просто публіка, яка прийшла подивитися на живого письменника, хоч і на екрані там ноутбука, то це теж добре.
Ну, ми хочемо це провести в читальній залі. У нас тут інтернет-центр завдяки бібліомосту. Хочу виставити великий екран, і щоб це було на великому екрані.
Ну, це теж добре.
І аудиторію ми хочемо...
Угу.
Наша бібліотека розташована в будинку культури, у них є проектор, вся ця апаратура, і звук буде такий нормальний.
У вас є великий екран?
Це ми вже на своїх семінарських заняттях бібліотекарів практикували скайп-конференції, консультації, то, в принципі, це нам трошки знайомо з письменниками живими.
А, клас. Угу.